Так, одна новиночка у нас е, будуть мікс штанішки, е, малючок, весна, літо, такі літні класні штанята від фірми Чіко. Всі фірми цю знаєте, не треба рекламувати. І мюслі Green Cotton. Е, Тут е, зверніть увагу, по двадцять євро вони коштують. Натуральна тканинка, ось такі стиля, стильні дуже класні джогери, біленькі на резиночці. От. Далі будуть попадатися такі е, лосінки, типу класні, такі, знаєте, плотніші, дуже прикольні. Далі ці будуть в різних розмірах, трошки будуть повторюватися модельки деякі, але в різних розмірах. Далі такі Green Cotton будуть штанята, штанята дуже класні, у них, у них настільки все класно продумано. А, бачите, така резиночка в них велика, щоб дитинки не е, давило. І вони не закриті, що дуже теж зручно, що дитинка, якщо трошки виростає, не буде її жати. Так, є такі різні нуль три місяці, такі штанішки, ось такі трошечки на утеплені, також е, нуль три, такі на два рочки є, е, чіковські класні. Так, далі такі, бачите, класні, на літо. Ось, показую такі штанішки. О. Покажу вам вже всі модельки, дивіться, які кольори класні. Ну, а якість, звісно, тут просто взагалі, ну, неймовірна. Ну, в принципі, через хто ще не брав, навіть не сумнівайтесь, хто вже брав, знає цю якість преміального бренду, ну просто клас. Так, сіренькі, такі, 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 бачу, якісь, вон, такі коричневі, малючкові, дуже класні. Так, такі голубенькі ще як були, такі голубенькі, такі легесенькі. Ще одні такі, як були. Це, напевно, моделька така для дівчинки, ще подивлюсь, якісь квіточки бачу. Ага, це взагалі шортики попалися. Далі ось така класна тканинка, бачите, такі вони е, теж дуже стильні по на два рочки. Ну, джинсики попадаються, але дуже мало. В основному такі е, або штанішки такі на двониточку, ось такі, бачите, різні лосінчики, або такі літні джогери, класно, під футболочку. Далі такі лосінчики. Такі, так, трошки буду швидше. Ну, в принципі, ви зрозуміли, да? Чіко і Green Cotton. Е, ідуть до двох рочків, вісімнадцять євро на цінничку. Дуже класні. Такі прикольні робляться, можна як шортики, каприки зробити. Ось такі дуже класні на резиночці. Ось така краса. Такі, такі, такі з пальмочками прикольні. Такі. І одні такі ще стильові класні. Ну, як каприки йдуть, бачите, дуже класні.